Чорна п'ятниця у всьому світі – це день знижок і шалених розпродажів. А от в Україні, як завжди, у торгівельних мереж свій шлях. Шлях продажу товарів з підвищеними цінами, прострочки та браку, а також банальної некондиції, яка в цей день збувається щонайкраще. А все через те, що в пошуках шари українці займають друге місце в світі після Штатів. Як обманюють покупців у день знижок і чи можна справді заощадити? Наш кореспондент сама стала за прилавок. Дивіться далі.
Вже завтра зранку. Цілий день і на вихідних. По всій країні Чорна п'ятниця.
І споживачів настільки багато, що каси не успівають працювати, великі черги.
50, 70 та навіть 90% знижок. Такі привабливі акції у кожному торговельному центрі. Шалені знижки на все – від одягу й техніки до квартир та машин. Чи справді можна придбати щось майже задарма? Перевіримо магазини на чесність. Саме напередодні Чорної п'ятниці у багатьох з них відкриваються додаткові вакансії продавців-консультантів. Робота не складна і можна без досвіду. А ви шукаєте продавця? Я на співбесіду.
Так, проходьте на касу.
15 хвилин співбесіди і я стажер. Умови прості.
Що мені потрібно, я хочу роботу з клієнтами. Ти можеш їм повідомити, що у нас проходить акція.
Перший робочий день. Спочатку інструкція.
Ти стоїш, вітаєшся, кажеш, що у нас сьогодні проходить акція 1+1 дорівнює 3. Одиничка, котра дешевше у подарунок.
Та маленькі хитрощі ринку.
Нічого важкого. Акція, ми новий цінник вивішуємо, якщо нова колекція, цінник ховаємо.
Менеджер розповідає, як магазини заробляють на акціях. А якщо магазин робить 1+1, він же теж втрачає. А до чого акція?
Чому втрачає? Так він взагалі нічого не продасть, а так продасть набагато більше. Так ти, наприклад, отримаєш прибуток у 8 тисяч гривень, а так отримаєш прибуток у 53 тисячі за вихідний. Повісь його, все одно хтось купить.
Сьогодні вночі, як і в тисячі інших магазинів, тут відбуватиметься найцікавіше – тотальна заміна цінників, до якої, і це найголовніше, підготувались заздалегідь.
Ціну навмисно завищують напередодні.
Самі низькі знижки були десь на кінець літа. Але потім вони все ближче, ближче до цієї дати піднімали ціни. І я, ну, кажу: "Як так, як? Ну чому ціна росте, у вас же знижки?" А він каже: "У нас така система маркетингова".
У мас-маркеті, де я працюю, очікують на навалу клієнтів і на їх неуважність. Наприклад, куртка із діркою висить на вітрині. Якщо покупець помітив брак, зроблять знижку. Якщо ж у гонитві за знижками не зверне увагу на дірку, продадуть за повну ціну. Я влаштовуюсь на роботу в інший магазин. Екскурсія та коротко про мої обов'язки.
Якщо це дешевий товар, він у нас лежить на початку залу.
Тут на Чорну п'ятницю також великі надії.
Наступні вихідні, я думаю, також продажі будуть хороші, тому що Чорна п'ятниця, всі її чекають, буде купа людей.
А що у вас на Чорну п'ятницю?
Обіцяють знижки додаткові, але поки що не було наказу.
Магазин добре заробить, люди ведуться на акції, каже моя колега.
Акції – це добре, люди їх люблять. І для того, аби залучити більше трафіку, у звичайний день в тебе може бути 10 людей, а коли приходить смс, що акція, то прийде 100 людей.
Тож, готуючи гаманці, будьте обережні. Ось іще одна зі схем. На вітрину виносять весь неликвід. З товару, який рік пролежав на складах, здмухують пил та пишуть на ціннику заповідну цифру – мінус 50%.
У нас зібрані колекції, починаючи з 2014 року. І з кожним роком, що не продали, на нього і знижка.
Особливо уважним потрібно бути при покупці техніки. Часто акційний товар може бути не новим, а відремонтованим, хоча продається як щойно розпакований.
У нас не готові самі покупці до Чорної п'ятниці, не готова торгівля, яка також не звикла до того, щоб чесно поступати відносно до покупця.
Також маркетологи у цей день особливо будуть заманювати вас акційними подарунками. Наприклад, фен, праска або електрочайник у подарунок, якщо купуєте стиралку. Як би не так. Зазвичай ціна на цих чудових побутових пристроїв вже вписана в цінник акційної пральної машини. Таких прикладів експерти кажуть безліч, тому кажуть, сильно сподіватись на справедливі знижки загалом не варто.
Вони грати будуть на стереотипах. Чорна п'ятниця, знижки 70%, 90%, а по факту ніякої знижки немає.
Максимум, на що може розраховувати покупець, це мінус 20% від вартості. Але аби встигнути купити таке по акції, чергу потрібно займати і зранку.
Швидкість продажів така, що просто шалена.
Тож головна порада проста – не ведіться бездумно на яскраві цінники та мега-акції. Перевіряйте, скільки товар коштував тиждень тому. Зробити це в інтернеті зазвичай не важко, особливо, якщо купуєте техніку.
Порівнюйте і не гарячкуйте. Купуйте лише те, що вам справді потрібно. Краще перед виходом у магазин взагалі скласти список. У Чорну п'ятницю це допоможе вам не залишитись без копійки.